Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. На створення цієї історії мене надихнула робота українського художника Романа Дубіни. Власне, цю роботу я і використала у якості обкладинки до відео. В описі лишаю посилання на пана Романа. А вас запрошую відвідати ярмарок у Підхмарному місті. Традиційно закликаю вимкнути світло, заплющити очі і відпустити фантазію за моїм голосом. Ярмарок у Підхмарному місті. Підхмарне місто не було містом у звичному для багатьох розумінні. Там залишилися споруди від попередніх мешканців, однак самих містян там уже давно не було. Колись давно у цьому невеличкому містечку, що розрослося на вершині найвищої у цих краях гори, вирувало життя. Та то були дуже давні часи, і тоді місто слугувало укриттям, адже щоб до нього дістатися, ворогам треба було дертися крутим схилом, на що не всі завойовники були готові. А через те, що найвищі споруди міста своїми шпилями чіпляли хмари, місто і отримало назву – Підхмарне. Згодом війни закінчилися, і мешкати так високо більше не було потреби. Тож люд роз'їхався по рівнині, де мав змогу обробляти землю, пасти худобу, видобувати корисні копалини та займатися іншою працею. Однак раз на рік влітку збирався ярмарок у Підхмарному місті, куди могли потрапити всі охочі. Ярмарок тривав п'ять днів, кожен з котрих був присвячений певним подіям. На час ярмарку закинуте місто оживало, вздовж вузеньких брукованих вуличок з'являлися гірлянди, на площі встановлювали простеньку сцену та намети, довкола яких розкладали ятки торговці. У закинутій таверні знову працював димар, сигналізуючи гостям, що тут можна від душі посмакувати домашніми стравами. Перший день ярмарку був присвячений землі. Цього дня фермери розкладали свої ятки, розвантажували вози і виставляли найкращий врожай. Розмаїття кольорів, ароматів фруктів та овочів кружили голови перших відвідувачів. Фермери змагалися у тому, хто виростив найбільшого кавуна, а кому вдалося виплекати найсолодший виноград. А ще у фермерів можна було купити щось особливе, наприклад, зерна бажань. Маленькі зернятка треба було висадити на повню, і по ходу зростання рослини виконувалося найзаповітніше бажання людини, що її висадила і доглядала.
Також до Дня землі долучалися травники. На їхніх ядках лежали запашні пучки сухих трав та ягід. Та крім звичних всім звіробою або чебрецю, тут можна було знайти сплячі квіти. Зовні вони були подібні на засушені бутони рожевих троянд. Та варто покласти одну таку квітку поруч з подушкою, як вона оживала, розпускалася, живилася тривогами власника, натомість віддавала назовні приємний аромат, що заспокоював та допомагав заснути. Сплячі квіти дарували спокійні та приємні сни. Другий день був днем ремесел. Гончарі, ковалі, вишивальниці та інші радо демонстрували свою вправність та ділилися досвідом. Деякі з ремісників навчали азам професії прямо на ярмарку. І якщо бачили, що у людини є хист до справи, то пропонували роботу у своїй майстерні. Цього дня можна було побачити дивовижні речі, що їх майстрували ремісники. Ножі, які ніколи не тупляться, глиняні свистунці-порадники. Якщо подути у такий, то замість звичного свисту він підказував правильне рішення у складній ситуації. Бриль мандрівника зовні виглядав як звичайний бриль з рогозу. Та варто було його надіти, і навіть у найспекотніший день голова мандрівника залишалася прохолодною. Казали, якщо правильно зав'язати стрічку на цьому брилі, він міг навіть підказати дорогу. Варто було прошепотіти, куди ти хочеш дістатися, і капелюх ледь-ледь нахилявся в потрібний бік. Третій день ярмарку був днем мистецтв. Цього дня у підхмарному місті грали музики, актори презентували спектаклі для дорослих та малечі, акробати та фокусники демонстрували майстерність, а вздовж вуличок художники влаштовували справжню мистецьку галерею під відкритим небом. Ввечері по місту можна було зустріти купки людей, що гуртувалися навколо казкарів, які переповідали старі легенди та історії як цього краю, так і далеких країн. Байкарі тихенько переповідали, як у далеких краях відчайдухи приручали гірських драконів, а завзяті алхіміки видобували золото з піску. День друзів був четвертим днем ярмарку. Це був день спілкування, обміну досвідом і нових знайомств.
У цей день кожен міг принести речі, які йому були більше не потрібні, і знайти їм нового господаря, чи то стару книжку, або музичний інструмент, або навіть відріз тканини. Митці знаходили однодумців і майбутніх покровителів. Ремісники обмінювалися таємницями своєї майстерності, а фермери ділилися досвідом як з колегами, так і зі всіма охочими. Цього дня можна було як поспілкуватися, так і знайти друзів. А ще існував давній звичай. Якщо двоє людей у день друзів раптом заплітали один вінок, їхня дружба буде міцною і триватиме багато років. Останній, п'ятий день ярмарку був днем спадщини. Це був підсумковий день, коли продавці намагалися розпродати залишки і робили найбільші знижки. Ремісники востаннє ділилися знаннями та заохочували молодь до опанування нової професії. Цього дня було заведено підбивати підсумки і з вдячністю прощатися одне з одним. У другій половині дня всі учасники ярмарку влаштовували прибирання, щоб залишити старе підхмарне місто чистим до наступного року. Кошики зі сміттям вантажилися на вози торговців, які й вивозили їх на світанку наступного дня. А ще цього дня десь серед лавок і майданчиків, серед залишків ярмаркового шуму і музики можна було знайти артефакт, який сам обрав свого власника. Це могли бути старовинні ключі без замків, маленькі флакони з незвіданими ароматами, камені з дивними символами або навіть простий перстень. Найцікавішим було те, що ці речі не можна було купити. Вони просто опинялися перед тією людиною, яка їх найбільше потребувала. Казали, що кожен предмет ніс у собі долю, допомагав знайти правильний шлях, нагадував про забуту мрію або захищав від нещасть. Цього дня кожна людина мала шанс зустріти свій артефакт, якщо була достатньо уважною, щоб розпізнати його. І коли п'ятий день добігав кінця, ярмарок у підхмарному місті завершувався. Але ніхто не йшов звідти з порожніми руками. Одні несли кошики, повні рідкісного насіння та чарівних плодів, що проростали навіть у найсухішій землі. Інші загортали у тканину гончарні вироби, що вміли зберігати тепло або охолоджувати воду в спекотний день. Хтось дбайливо тримав у руках нову книгу з легендами або ляльку-оберіг.
Та найцінніше, що забирали з собою люди, не можна було загорнути у сувій чи покласти в сумку. Вони несли нові знайомства, тепло щирих розмов, обіцянки зустрітися знову наступного року. Вони поверталися додому з натхненням та ідеями, з наукою, яку перейняли у майстрів, з надією, що тепер їхні справи підуть краще. А дехто йшов із дивним артефактом у кишені або на шиї, не до кінця розуміючи, що він означає, але чітко відчуваючи, що віднині шлях цієї людини докорінно зміниться. І коли останні подорожні покидали Підхмарне місто, у ньому знову запановувала тиша. Вулиці поверталися до свого звичного стану, ніби нічого й не було. Але всі знали, за рік тут знову з'являться вогні, розіллються пісні і розпочнеться ярмарок, що триватиме лише п'ять днів, але залишить слід у серцях на цілий рік. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.